Енциклопедії історії України, який вийшов в 2004 році. Стаття тієї самої авторки Оксани Щусь. Називається «Група військ Курського напрямку». Справа в тому, що в першій статті, про яку ми говорили, тут написано, що війна була розв'язана, РСФСР і УНР була розв'язана командуванням прорадянських українських формувань. І в скобках дивіться, група військ Курського напрямку 18-19 років. Тобто ці прорадянські українські формування — це була група військ Курського напрямку. Та сама Оксана Щусь в наступному році в статті «Група військ Курського напрямку» пише, що це було тимчасове з'єднання військ для наступу на Україну, створене за постановою ЦК РКПБ і Раднаркому РСФСР 17 листопада 18 року. Але ж, вибачте, тут Щусь пише, що це були прорадянські українські формування, а тут уже це не прорадянські українські формування, а з'єднання, створене за постановою ЦК Російської комуністичної партії і Раднаркому Російської Федерації. Чим пояснити? Оксана Щусь, вона спеціалізується все життя на історії цього періоду, якраз там 17-20 роки, 17-20 роки. Її дисертація, скільки пам'ятаю, пов'язана з керівною роллю комуністичної партії, значить, в той період. І от, значить, чим пояснити? Вона в матеріалі, тобто не можна сказати, що вона не володіє матеріалом. Але в одному випадку вона написала одне, а в другому випадку вона написала те, що суперечить першому її формулюванню. Та що ж це за наука виходить історична? Людина, яка все життя спеціалізується на цьому періоді, вона один раз пише одне, а другий раз пише те, що цьому першому суперечить. Очевидно, там історики в Академії наук надресировані тримати ніс по вітру. Такі собі не науковці, а флюгери, які в залежності від ситуації один раз пишуть одне, а другий раз пишуть інше. В 2004 році, коли видавався другий том енциклопедії, настрої в суспільстві трошки змістилися, насувалася помаранчева революція, і в той період Щусь раптом зрозуміла, що це були не прорадянські українські формування, а що це було з'єднання, створене за постановою ЦК Російської комуністичної партії і Раднаркому РСФСР. Отака от цікава у нас академічна наука в Україні.